Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на прямій трансляції молитви Ангел Господній під проводом Папи Лева XIV. Сьогодні римокатолики переживають п'яту звичайну неділю, і у цю неділю на святих Месах звучить Євангеліє від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що вона вже більше не придатна, хіба щоб викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони насправді, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі». Зараз Святіший Отець Лев XIV розтлумачить нам це Євангеліє. Відтак привітає паломників, які зібралися на площі Святого Петра, і зараз ми їх бачимо на наших екранах, а також промовить молитву Ангел Господній. Ми помолимося разом із ним. Чекаємо разом із паломниками з різних країн світу на появу папи у вікні Апостольського палацу. Рівно о першій годині за київським часом Святіший Отець розпочинає цю молитву. На наших екранах зараз, власне, Апостольський палац, де живе Святіший Отець Лев XIV, де також він працює, приймає офіційні делегації, і звідки також щонеділі проводить опівдні Богородичну молитву. Ось, власне, він. Вітаємо папу і приготуємося вислухати його слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із цією неділею.
Dopo aver proclamato le Beatitudini, Gesù si rivolge a coloro che le vivono, dicendo che grazie a loro la terra non è più la stessa e il mondo non è più nel buio.
Після проголошення блаженств Ісус звертається до тих, хто ними живе, кажучи, що завдяки їм земля вже не є такою самою, а світ більше не перебуває у темряві.
Voi siete il sale della terra, voi siete la luce del mondo. È infatti la gioia vera a dare un sapore alla vita e a far venire alla luce ciò che prima non era.
Ви – сіль землі, ви – світло світу.
Questa gioia sprigiona da uno stile di vita, da un modo di abitare la terra e di vivere insieme che va desiderato e scelto.
Саме справжня радість надає смаку життю і висвітлює те, чого раніше не було. Ця радість випливає зі способу життя і з того, як ми живемо на землі і співіснуємо, що є бажаним і обраним.
La vita che risplende in Gesù, il sapore nuovo dei suoi gesti e delle sue parole.
Це життя, яке сяє в Ісусі, новий смак Його вчинків і слів.
Dopo che lo si è incontrato, sembra insipido e opaco ciò che si allontana dalla sua povertà di spirito, dalla sua mitezza e semplicità di cuore, dalla sua fame e sete di giustizia, che attivano misericordia e pace come dinamiche di trasformazione e di riconciliazione.
Після зустрічі з Ним, усе, що віддаляється від Його бідності духу, від Його лагідності та простоти серця, від Його голоду і спраги справедливості, які активують милосердя і мир як динаміку перетворення і примирення.
Il profeta Isaia elenca gesti concreti che interrompono l'ingiustizia: dividere il pane con l'affamato, introdurre in casa i miseri senza tetto, vestire chi vediamo nudo, senza trascurare i vicini e le persone di casa.
Все інше здається несмачним і тьмяним. Пророк Ісая перелічує конкретні вчинки, які зупиняють, ламають несправедливість. Ділитися хлібом із голодним, приймати в дім бідних, бездомних, одягати тих, кого бачимо голими, не нехтувати сусідами та людьми
Allora, continua il profeta, la tua luce sorgerà come l'aurora, la tua ferita si rimarginerà presto.
з дому. Тоді, продовжує пророк Ісая, твоє світло зійде, як світанок, твоє рано швидко загоїться.
Da una parte la luce, quella che non si può nascondere, perché è grande come il sole che ogni mattina scaccia le tenebre, dall'altra una ferita che prima bruciava e ora guarisce.
З одного боку світло, яке не можна приховати, бо воно велике, як сонце, яке щоранку проганяє темряву, а з іншого боку рана, яка раніше пекла, а тепер загоюється.
È doloroso infatti perdere sapore e rinunciare alla gioia. Eppure è possibile avere questa ferita nel cuore.
Насправді дійсно боляче втрачати смак і відмовлятися від радості, проте можна мати цю рану у серці.
Gesù sembra mettere in guardia chi lo ascolta, perché non rinunci alla gioia.
Ісус, здається, застерігає тих, хто слухає Його, щоб вони не відмовлялися від радості.
Il sale che ha perso sapore, dice, a null'altro serve che ad essere gettato via e calpestato dalla gente.
Сіль, яка втратила смак, каже він, ні на що більше не придатна, хіба на те, щоб її викинути, щоб топтали люди.
Quante persone, forse è capitato anche a noi, si tentono da buttare, sbagliate.
Скільки людей, можливо, це траплялося і з нами, відчувають себе непотрібними, неправильними,
È come se la loro luce sia stata nascosta. Gesù però ci annuncia un Dio che mai ci getterà via, un Padre che custodisce il nostro nome, la nostra unicità.
ніби їхнє світло було приховане. Однак Ісус проголошує нам Бога, який ніколи нас не викине, Отця, який береже наше ім'я, нашу унікальність.
Ogni ferita, anche profonda, guarirà La parola delle Beatitudini e rimettendoci a camminare sulla via del Vangelo.
Кожна рана, навіть глибока, загоїться, якщо ми приймемо слово блаженств і знову почнемо йти шляхом Євангелія.
Sono infatti gesti di apertura agli altri e di attenzione, quelli che riaccendono la gioia.
Саме конкретні жести відкритості до інших і уваги знову розпалюють радість.
Certo, nella loro semplicità ci pongono controcorrente. Gesù stesso fu tentato nel deserto da altre strade, far valere la sua identità, esibirla, avere il mondo ai propri piedi.
Звичайно, у своїй простоті вони ставлять нас проти течії. Сам Ісус був спокушуваний у пустелі іншими способами, іншими шляхами утвердити свою ідентичність, продемонструвати її, мати світ у своїх ніг.
Respinse però le vie in cui si sarebbe perso il suo vero sapore, quello che ritroviamo ogni domenica nel pane spezzato, la vita donata, l'amore che non fa rumore.
Однак Він відкинув ці шляхи, на яких втратив би свій справжній смак, той, який ми знаходимо щонеділі в розламаному хлібі, віддане життя, любов, яка не шумить.
Fratelli e sorelle, lasciamoci alimentare e lasciamoci illuminare dalla comunione con Gesù.
Брати і сестри, давайте живитись і освітлюватись спілкуванням з Ісусом.
Senza alcuna esibizione saremo allora come una città sul monte, non solo visibile, ma anche invitante e accogliente.
Без будь-якого виставлення на показ ми будемо тоді як місто на горі, не тільки видиме, але й привабливе та гостинне.
La città di Dio in cui tutti in fondo desiderano abitare e trovare pace.
Місто Боже, у якому в глибині душі усі бажають жити та знайти мир.
A Maria, porta del cielo, rivolgiamo ora lo sguardo e la preghiera perché ci aiuti a diventare e rimanere discepoli del suo Figlio.
До Марії, дверей неба, звернімо наш погляд і молитву, щоб вона допомогла нам стати і залишатися учнями її Сина.
Angelus Domini nunciavit Mariae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus. Gratiam tuam quaesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Saecula saeculorum.
і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Амінь. За наших померлих. Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace. Dominus vobiscum.
Амінь.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай Господь буде з вами і з Духом Твоїм.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, ieri a Huerca Lovera in Spagna è stato beatificato Don Salvatore Valera Parra, parroco pienamente dedito al suo popolo, umile e premuroso nella carità pastorale.
Дорогі брати і сестри!
Il suo esempio di prete centrato sull'essenziale sia di stimolo ai sacerdoti di oggi ad essere fedeli nella quotidianità vissuta con semplicità e austerità.
Дорогі брати і сестри, вчора в Іспанії було проголошено нового блаженного Сальвадора Валеру Парру, дієцезального священника, який відзначався глибоким духовним життям та різноманітною соціальною діяльністю, зокрема під час епідемій, холери та землетрусів.
Con dolore e preoccupazione ho appreso dei recenti attacchi contro varie comunità in Nigeria che hanno causato gravi perdite di vite umane. Esprimo la mia vicinanza orante a tutte le vittime della violenza e del terrorismo.
Я з тривогою сприйняв звістки про атаки супроти багатьох спільнот у Нігерії, атак, які спричинили чимало смертей.
Auspico che le autorità competenti continuino ad adoperarsi con determinazione per garantire la sicurezza e la tutela della vita di ogni cittadino.
Закликаю компетентну владу забезпечувати безпеку кожному громадянину.
Oggi, memoria di Santa Giuseppina Bakhita, si celebra la giornata mondiale di preghiera e riflessione contro la tratta di persone. Ringrazio le religiose e tutti coloro che si impegnano per contrastare ed eliminare le attuali forme di schiavitù.
Сьогодні, у День Святої Джозефіни, відзначається Всесвітній день проти торгівлі людьми.
Insieme a loro dico, la pace comincia con la dignità.
Assicuro la mia preghiera per le popolazioni del Portogallo, del Marocco, della Spagna, in particolare di Grazalema in Andalusia e dell'Italia meridionale, specialmente di Niscemi in Sicilia, colpite da inondazioni e frane.
Наголошую, мир починається з гідністю. Запевняю у своїй молитві народи Португалії, Марокко та Іспанії і середземноморських регіонів Італії, які постраждали у ці дні.
Incoraggio le comunità a rimanere unite e solidali con la materna protezione della Vergine Maria. Ed ora do il benvenuto a tutti voi, romani e pellegrini, italiani dei vari paesi.
Заохочую і закликаю спільноти бути солідарними одні до одних під покровом Пречистої Богородиці. І зараз вітаю всіх вас, римлян і паломників з усієї Італії та з різних країн світу.
Saluto i fedeli di Melilla, Murcia e Malaga in Spagna, quelli venuti dalla Bielorussia, dalla Lituania e dalla Lettonia,
Вітаю паломників з Іспанії, вітаю прочан з Білорусії, з Литви і Латвії.
gli studenti di Olivenza, Spagna, e i cresimandi di Malta.
Вітаю студентів з Іспанії
Saluto anche i giovani collegati con noi da tre oratori della diocesi di Brescia.
і Мальти.
Continuiamo a pregare per la pace.
Вітаю також молодь, яка з нами єднається із трьох ораторіїв у Брешії.
Le strategie di potenza economica e militare, ce lo insegna la storia, non danno futuro all'umanità. Il futuro sta nel rispetto e nella fratellanza tra i popoli. Auguro a tutti una buona domenica.
Майбутнє полягає у братерстві і мирі між людьми. До цього всіх закликаю. Дякую вам і бажаю мирної неділі. Таким побажанням і благословенням Святіший Отець завершив сьогодні своє слово до паломників, які зібралися на площі Святого Петра, а водночас до усіх тих, які єднаються з ним за допомогою прямих трансляцій. Одним із цих прочан є також ви, дорогі наші глядачі, дорогі в Христі українці, які єдналися з Папою на живому телебаченні у Фейсбуку та Ютубі. І для вас сьогодні цю молитву і слова Папи коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський з Київської студії живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Бажаємо вам мирної неділі і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!